Горе долом ходжу, не вижу нікого. Серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю великого. Серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю великого.
Лемківська народна пісня «Горе долом ходжу» принесла ужгородці перемогу в міжнародному двотуровому дистанційному вокально-хоровому конкурсі «Favoritеs Vocal» Іспанія, Україна, Італія у номінації «Народний вокал» соло категорія 17-21 рік. Діана Давидова стала лауреатом першого ступеня. Міркує про те, що саме дозволило досягнути такого результату.
Ну, пісня вона важлива тим, щоб вона торкала серця, щоб кожен знайшов у пісні свій сенс. Я пробувала передати це максимально щиро, щоб кожна людина, яка слухала, подумала і знайшла щось своє. Я спокійно в ній можу відкрити всі свої народні можливості, вокалу можу відкрити себе.
Для участі в конкурсі слід було записати відео, опублікувати на відеохостингу та заповнити анкету. Далі справа за журі. Діана каже, конкурс дав їй значно більше, ніж просто високий результат.
Це віра в себе і те, що це крок до того, щоб я рухалася далі і не стояла на місці, це поштовх.
А поштовх у творчому напрямку в дівчини вже є. Навчається на бакалавраті в Ужгородському інституті культури і мистецтв. А як тільки стала молодшим спеціалістом, одразу почала реалізовувати мрію. Пройшла відбір і стала однією з артисток заслуженого академічного закарпатського народного хору.
Для мене хор – це взагалі була мрія, велика мрія. Я з другого курсу, напевно, думала про це. Тепер працюю в хорі. Це робота моєї мрії, і вона здійснилася.
Ініціювала участь у конкурсі викладач вокалу в інституті, заслужена артистка України Яна Садварій. Певна, конкурси важливі передусім для творчого зростання. Та й народна пісня їй і вихованці особливо близька. Разом співають у заслуженому академічному закарпатському народному хорі.
Для того, щоб контролювати не лише місцеву, як кажуть, реакцію, але і когось зі сторони послухати побажання, критику і так далі для нашого зросту, тому що зросту немає меж. А тим більше, що ми з нею працюємо разом вже, вона моя колегиня, І наш профіль – це народна пісня. Ну, ми так вирішили, що можна співати естраду, тому що ми вчимося співати різними манерами – академічною, народною і естрадною. Але от саме так, як ми працюємо на цій ниві, пропагуємо народну пісню, ми вирішили, що саме цікаво буде попробуватися в народній манері.
Пісня повинна викликати емоції, зі слів педагога, тож до вибору репертуару для конкурсу ставились особливо ретельно.
Пісня лемківська, старовинна, знову ж таки народна. Тут у кожному слові можна дуже по-своєму відчувати цю пісню. Розумієте, тут і про кохання, тут і про любов до рідного краю. І, ну, знову ж таки, це народна пісня, а народна – це завжди глибинна.
Глибинності старовинних народних пісень немає меж, як і немає меж удосконаленню та пошуку мотивації для нових звершень.
Ти тепер в раю, ці уж ся не вернеш, ці уж ся не вернеш до рідного краю. Плачте, гори, плачте, плачте, ялиці, боюся не верне, боюся не верне, шугай до криниці. Горе долом ходжу.